До Пресвятої Трійці, до Бога Отця, до Бога Сина, до Святого Духа. Молитва кожного християнина є вартісна. І тому останнє слово покійного нашого патріарха, блаженнішого Любомира до нас було: моліться. Він закликав нас до молитви, бо це найважливіша справа нашого життя. Що таке молитва? Чому блаженніший закликав нас молитися? Зазвичай ми кажемо, ми думаємо, молитва – це те, що я говорю до Господа Бога. Я звертаюся до мого Бога, я його щось прошу, я його прославляю, це є молитва. Ні, не в першу чергу. Молитва – це слухати. Це слухати те, що Господь мені говорить. Бо Бог завжди до мене промовляє. Я пригадую, як я не раз приходив пізно вечорами до мона-, в монастирі до каплиці. Каплиця була темна, і лише одне світло світило там, де наш отець Любомир сидів. Він сидів на молитві. Він не тільки брав участь у кожному богослуженні, і в веч-, в утренні, і в вечірні, і на всіх часах був, і на літургії. Але він ще, крім того, ще довгі молитви, довгі години молився до Господа і слухав, що йому Господь говорить. Бо ми живемо у світі, де є багато гамору, де всі і все шукають нашої уваги. Зроби це, купи це, піди сюди, скажи мені це. Чуємо сто різних голосів. А в тому всьому гаморі, в тому шумі є також один голос, голос Божий, який говорить нам лише одну річ. Він каже: люблю тебе.
Люблю тебе. Господь до нас говорить, люблю тебе. До нас грішних, невірних. Що стільки разів йому були невірні і, і недобрі, і були недобрі до наших ближніх. А Бог до нас говорить, люблю тебе. Ти мій син улюблений, ти моя дочка улюблена. І цей голос завжди слухав блаженніший Любомир. Він слухав, що йому Господь говорить. Та, та молитва, дорогі в Христі, це не лише слухання. Як хтось прийде до нас, скаже «Слава Ісусу Христу», а ми нічого не відповімо, скаже «Добрий день», скаже «Як ви?», а ми нічого не скажемо, то це не гарно з нашої сторони. Треба відповісти. І Богові треба відповісти. Коли Він до нас говорить «Люблю тебе», нам треба йому відповісти. Нам треба йому сказати, та і я люблю тебе. І я хочу тобі служити. І я хочу тебе любити. І я хочу тебе слухати. І я хочу чинити твою волю. І так робив блаженніший Любомир. Завжди шукав Божої волі. Завжди шукав, щоби слухати те, що Господь йому скаже. І тому він був великим учителем молитви для всіх нас, для нас, монахів, для мирян, для парафіян, для вірних своєї архієпархії, для вірних всієї нашої церкви. Бо він слухав і він відповідав Богові на його слова. І в кінці молитва без діл мертва. Блаженніший Любомир не лише стояв на молитві, але він дозволив, щоб молитва просякнула його серце, просякнула все його життя, щоб вона сіяла через нього, щоб Бог міг чинити свої діла любові через нього.
І справді, блаженніший Любомир був найперше доброю людиною. Він був вирозумілий. Він кожного вислухав. Він старався кожній людині допомогти, що до нього прийшла. Так, і багато речей його денервували, очевидно. Але рідко коли я бачу, щоб він виходив з себе. Він так працював над собою. Це є плід молитви. Це є плід молитви. Тому що він був людиною молитви. Ця молитва впливала на його життя. Дорогі сестри і брати, ми прощаємося сьогодні із блаженнішим Любомиром. Прощаємося, прощаємо його у смутку, певно. Ми вже не почуємо його голосу, може тільки лише на записах, на дисках, на фільмах. Але не почуємо більше його живого голосу. Певно, що нам сумно. Але нам має бути також сьогодні і радісно. Тому що один з нас, який справді слухав Боже Слово, який справді вірив тому, хто, кого післав Отець на світ, він сьогодні стоїть перед Богом і молиться за нас. Він його бачить, він заступається за нас. Ми маємо великого заступника перед Богом в особі блаженнішого Любомира. І тому, дорогі в Христі, молімося, молімося, молімося. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.